Доброго дня, шановні друзі, ви на каналі Правда про брехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні хотілося б поговорити про те, як українські ж медіа дають тло і підґрунтя для російської пропаганди. Про що мову? Днями на сайті ТСН вийшла публікація під наступним заголовком: які області РФ не поверне Україні після закінчення війни? Прогноз астролога. І з одного боку я спершу хотів записати відео, сказати, що ну дивіться, які недолугі журналісти, які Досі, на третьому році війни, так і не зрозуміли, на які ж теми можна говорити з астрологом, а які не варто. І на чому можна спекулювати, хайпувати, а на якому краще промовчати. Проте, я зрозумів, що це система. Да? І, на жаль, у подібному виданні це такі публікації є не першими і, на жаль, не останніми. І цікаво подивитися, про що ж нам пророчив цей астролог і написали люб'язні журналісти. Отже, відомий астролог. Алакс Ніранжан вважає, що вересень-жовтень 24-го року будуть важкими для України місяцями, проте вони можуть стати і вирішальним у війні. У найближчі два місяці кількість обстрілів зростатиме, але дуже швидко це закінчиться. Є всі шанси закінчити цю страшну історію у листопаді. Я вам скажу, що за нашими прогнозами від жовтня Росія дуже серйозно здується. Можливість, яку сьогодні має Україна, колосальна, тому що дії, які будуть реалізовані в жовтні, будуть вагомим результатом. Вам зараз не потрібно хвилюватися. Ні за Дніпропетровську область, ні за Запорізьку, каже астролог. Однак він вважає, що навіть після закінчення війни дві області певний час перебуватимуть у складі Росії. На певний час Донецький Луганськ залишиться у складі Росії недовго, але на певний перехідний час, то дав він. Якщо проаналізувати... Зміст з точки зору ну не фактажу, а принаймні тих заяв, які лунають від експертів і навіть офіційних е, джерел, то як то кажуть, астролог капітан очевидність да? не треба там е, гадати на е, кавовій гущині або дивитися там на Меркурій, щоб е, зрозуміти, що це, що напророкував астролог, і так є в інформаційному просторі е, е, України, і так про це говорять і експерти і. Принципі, навіть офіційні особи говорять про те, що листопад, жовтень будуть вирішальними місяцями, говорять про те, що зараз певні рішення не можуть бути прийняті нашими союзниками за певних причин. Говорять, що нам буде да важко, тому що Росія готує чергові обстріли. Все це є. Просто журналісти вклали це вусна в астролога. Да? або він так оформив і сказав, що йому тут напророчили Сіріуса або Альдеварана. І можна було б знову ж таки наголосити на тому, що це розважальний контент. І що, мовляв, не варто сприймати ці речі серйозно, проте, шановні друзі, отут є велика небезпека, чому тому, що отаку публікацію сьогодні поширили, скалькували російські медіа, російські пропагандистські ресурс, наприклад, та ж сама Оля Скабєва прекрасно запостила цю інформацію у себе в телеграм-каналі з підписом, що Україну готують до здачі територій, і фактично, якщо ми... Тверезо і критично подивимось на цю інформацію, то ми побачимо, що тут є певний момент. Я не хочу сказати зомбування, але такої собі прихованої пропаганди певних рішень, які можуть бути прийняті. Можливо, вони не будуть прийняті, але е, підґрунтя для того, щоби у разі, коли ну, стане необхідні, все ж таки їх прийняти, то е, суспільна думка на їх би відреагувала трошки м'якше. І оце оці е, публіканції це таке собі підготовка до такого менш різкого сприйняття цих рішень. Чому астрологія, да? чому саме пророки, якісь нам тут розказують? І чи не бачили ми це вже колись? Бачили, друзі. Давайте згадаємо епоху пандемії коронавіруса, коли е, просто шаленим потоком неслися різні фейки і дезінформація, які стосувалися там різних пророз, теорій змов і так далі. І дуже активно ми з вами на їх реагували. Чому? Тому що офіційна правдива інформація запізнювалась, тому що треба було науковцям зробити якісь дослідження, висновки для, перед тим, як сказати, що окей. Не не хвилюйтеся все буде добре. Ми чекали цю інформацію, але знову ж таки, нам треба була, була на той момент, коли ми її очікували, коли вона була потрібна, коли хворіли наші близькі, коли ми не знали, як ті ліки приймати. Але знову ж такі, не можуть ще ні за одну ніч або за навіть тиждень зробити певні дослідження. Це це потрібен певний час. А от фейкороби. Можуть зробити вам висновки буквально зранку до вечора. Да? І так з'являлися такі повідомлення про пророцтва, про теорії змови, що все пропало, бо на поки все буде чудово, і ми це сприймали, тому що оця воронка наших емоцій була відкрита. Чому? Тому що ми, якщо не бачимо якихось відповідей і не знаходимо цих відповідей у реальному дійсному світі, у фактологічному просторі, ми шукаємо його, грубо кажучи, в потойбіччі, у таких от пророцтвах, в якихось видіннях і так далі. Тому тому що у нас утворюється вакуум. і зараз фактично, от такими заголовками, хтось не хоче казати хто заповнює той вакуум, який у нас зараз утворився, що ми дійсно зараз в очікуванні. Нам всім хочеться закінчення війни. Проте знову ж таки питання, яке буде це закінчення? І якщо нас готують до такого закінчення, то це прихована пропаганда. І е, перший перше, найгірше момент я сказав про те, що це використовує російська російська пропагандистська машина. Другий момент негативний, який ми тут побачили, це те, що фактично е, любі журналісти калькують те, що обкатала уже роками російська пропагандистська машина. Е, За родом нашої діяльності ми аналізували і до війни, і е, на початку війни російські ток-шоу, де просувались певні меседжі. І здається б на таких. Ток-шоу, які вів такий собі сумнозвісно відомий ведучий Андрій Малахов, які були розраховані на господарок російських, теж дуже часто він включав присутність у студії різних астрологів і провидців. І вони як до війни, так і під час війни розказували про те, що Росію чекає світле майбутнє, Росію чекає перемога, що вона здолає всі труднощі, вийде. З прапором переможця на Олімп, і скажімо так дасть всім прикурити і покаже кусь куськінумай. Тобто, що це йшло? Це йшло формування і зомбування людей на тлі отого е, незрозумілого становища в реальному світі. Про те, що вірте, в нас все буде добре. Дивіться, аж астрологи говорять. Тобто, е, отакими от пророствами російська пропаганда роками заповнювала вакуум і навіть через. Отакі е, ток-шоу для домогосподарок пробувала просувати і активно потім просувала, коли це їй вдалося. Пропагандистські е, наративи і пропагандистські меседжі, І взагалі, таким чином теж підкріплювала загальну інформаційну повістку, які, яку ніс Кремль. На жаль, не хтось у когось добре повчився. І, на жаль, ці методи почали використовувати ось тут і зараз. І якби це, як ми говорили на початку нашої розмови, це був поодинокий випадок. Добре, ми б все списали на делу і журналістів. Проте, на жаль, це система. Да? І ми познаходили на цьому сайті ще багато подібних публікацій, які стосувалися як минулих подій, так і подій, які ось зараз проходять. Ну, наприклад, жінка врятує Україну. Відомий астролог назвав її ім'я. Да, і під публікацією фотографія Камали Харіс. Хоча по тексту, в принципі, особливо він не акцентує увагу на тому, що це буде саме вона. Але, друзі. Давайте подивимось на це з точки зору того, як це може використати російська пропаганда. Може, ми вже мали прецедент під час візиту президента України Зеленського у Сполучені Штати, коли його звинуватили у нібито втручанні у вибори Сполучених Штатів. Те ж саме може зробити російська пропаганда і розкатати, і масштабувати от такі повідомлення. Що дивіться, навіть на рівні астрологів, на рівні от таких от побутових публікацій, Україна втручається у вибори Сполучених Штатів. І формує позитивну думку про Камалу Харіс. Хоча, в принципі, е журналістика має бути нейтральною. Тож, друзі, дуже небезпечно звертати увагу на такі публікації, особливо якщо вони е несуть такий прихований зміст. І між іншим ще і несуть, отакі, знаєте, надію, яка може не справдитися. да. І ми вже з цим стикались, коли, коли нам обіцяли там золоті гори, перемоги і так далі. І ми е, зупинялися на певних етапах і наступало розчарування. Тобто, отакі фейки доброї надії, просто доброї надії, не менш небезпечніші, ніж отака прихована, ну не хочу сказати пропаганда, а вплив. На нашу з вами думку, яку ми розібрали в попередньому меседжі, про те, що нас очікує в найближчі місяці, і про те, які ж області нам Росія не поверне. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів пропаганди і російської, і на жаль, тої, що інколи з'являється в наших українських медіа, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал Правда про брехню.